Акумуляторний тонометр з сенсорним керуванням вмикається простим натисканням кнопки живлення. Далі натискаємо сенсорну кнопку для початку роботи.
Внимание! Начинается измерение. Пожалуйста, убедитесь в правильном положении манжетки на высоте сердца. Не двигайтесь и не разговаривайте.
Пристрій має голосові сповіщення російською мовою, пам'ять для двох користувачів та збереження попередніх вимірів.
Артериальное давление в прошлый раз, систолическое артериальное давление сто сорок шесть миллиметры ртутного столба. Артериальное давление в прошлый раз, диастолическое артериальное давление восемьдесят четыре миллиметры ртутного столба. У вас пульс шестьдесят три ударов в минуту. У вас повышенное давление. Спасибо. Будьте здоровы.
Щоб відкрити попереднє вимірювання, достатньо затиснути сенсорну кнопку, а потім натискайте для перегляду.